Всім привітки! Зустрічаю вас такими неймовірно красивими тюльпанами. В цьому році вони такі трішки, трішки недорозвинуті в зв'язку з тим, що їм не вистачило світла і люди не могли їх досвітити. Я думаю, всі розуміють, але все рівно вони прекрасні. Це я знаю, що вони трішки маленькі, <laughs> мають бути більшими. Але все рівно квіти – це взагалі прекрасно. Я не раз говорила, що я дуже люблю цю роботу, люблю цю атмосферу, але, на жаль, вона не приносить мені стільки доходу, як би мені хотілося, як би мені було потрібно, тому що попереду ремонт і всякі інші справи, тому це є, ну і інші роботи теж присутні. Показую вам маленький подаруночок, це для моєї похресниці, такі дитячі набори, це все дитяча косметика, не доросла, все прямо з дитячої серії косметики, складу в таку косметичку. В неї день народження, я подарую гроші, ну і такий маленький бонус плюс. <laughs> Ось ця прикольна штука, моєму Ростиславу подобається, нажимаєш і така пінка на руці, ну в нього така в вигляді лапки. Він таке дуже полюбляє, думаю, їй теж сподобається. Показую ще композицію, яку зробила, ось таку, і відразу продала. От я не знаю, якщо я зробила якусь композицію, вона мені безмежно подобається, я її відразу продаю. Зробила ще таку маленьку, ну і ось цю подарила похресниці на день народження, зробила теж таку невеличку, яскравеньку, рожевеньку, і після роботи ми поїхали в гості. Їхати нам було багато чи мало, десь, я не знаю навіть скільки, десь до тридцяти кілометрів, певно, що. Ми ввечері після роботи поїхали, бо дитина чекала, пообіцяли, що приїдемо, і ми поїхали туди і назад. Трішки посиділи і повернулися додому вже майже о дванадцятій годині. З приводу ось цих відключень світла, що я хотіла сказати. Зараз у нас прям <laughs> катастрофічно крутезні графіки. Нам світло дають всього лиш на одну годину, і то інколи буває, що тієї години світла просто немає, бо ввімкнуть трішки пізніше, чим мало бути, а вимкнуть на п'ять хвилин раніше, чим мало бути. І був у мене випадок, що я розраховувала, що світло буде, помила волосся і вуаля, вимкнули світло, сушити не було чим. А мені потрібно було йти з дому. Якби ви бачили, як я сушила те волосся, ото було на що подивитися. Ну і е, телефони не встигаються просто заряджатись, тому що використовуємо на них ліхтарики, теж заряджаємо ліхтарики, <laughs> павербанк. Е, і так, так собі, знаєте, дуже е, цікаво, коли це немає світла стільки годин, а є лише одну годину. Тому якось адаптуємося, <laughs> я не знаю, мені здається, що ці українці, вони вже, блін, нічого не бояться і вже до всього адаптувалися, ну відключення таке жорстке ще не було. За всі роки війни, мені здається, такого жорсткого ще не було. Але, ну, що зробимо?
Сподіваюся, що всі ці негаразди ми переживемо. Тому я що? Нагріла води в каструльці, добре, що в мене газова плита, нагріла води, я собі взяла такого, бачите, нового тазика, не того, що в мене на всі випадки життя, у мене тепер є ще рожеве для того, щоб мити посуд. Спеціально купила, щоб було в чому помити хоча б посуд, бо скільки його не мий, коли з'явилося світло, все рівно щось збирається і ну, не хочеться мити в тій холоднющій воді, бо в мене така холодна вода, що аж руки ломить просто. У мене сьогодні вихідний, сьогодні понеділок, е- і у мене сьогодні вихідний, хоча міг бути робочим. Мене запрошували ще на квітковий ринок на сьогодні, але я вже реально, блін, втомилася з цими роботами. Я як ота білка в колесі в хаті, немає де ступити ногою, тому що такий безлад. Потрібно трішки навести лад у хаті, зробити трішки перерив, тому що від роботи коні вмирають, а я то не кінь. І таке. Треба трішки сьогодні перерив, бо завтра знову на роботу, на сутки, і трішки відпочити, доробити оці всі справи мілкі, зняти влог, який я не можу дознімати, знаєте, щось все, то, то дивлюсь, телефон сів, то дивлюсь, світла нема, нема як знімати, ну отаке. Було би бажання, правда, можна було би зняти, це я просто <laughs> виправдовуюся. Е, тож сьогодні я займаюся домашніми справами, навожу лад, наготую щось смачненьке їсти, е, ну і попідтягую хвости, які у мене там <laughs> висять, які не пороблені, які не зроблені. Е, треба прання перепрати, бо я не потрапляю в час додому, коли є світло. Ура! Світло з'явилось, я бігом до іншої роботи побігла вмикати пральну машинку і все інше. Пересипаю ще. В мене вже нічого не було запасів, ні макарошків, ніяких круп, тому я займаюся ось цим ще. Сходила в магазин, все прикупила, пересипаю і навожу лад у всьому. Робота у мене там робиться, пральна машинка, прання там завантажене у ній. У мене ще в планах, звичайно, приготувати їсти. <laughs> Є такий план, але це я можу зробити трішки пізніше ввечері. У мене ще є в планах, в планах, що у мене ще є на підвіконні прибрати, бо я не знаю, звідки настільки пилюки, прям пиліще там на, на підвіконнику. І мені потрібно побігти швиденько зробити медичну довідку, десь я знайшла свої такі староваті фото, але нову фотку я не піду робити. От прям не хочу. Що туди втарабанять в ту медичну довідку, так і буде. Я сьогодні не нафарбована, начебто у мене очей немає, але розкажу вам дуже смішну історію. От прям історію, за яку мені, блін, дуже сильно соромно. Я Одного дня після нічної зміни прийшла додому і мала би спати, але мені треба було піти в банк, в мене з'явилося багато різних справ, таких, що відкласти я їх просто, блін, не могла. І на вечір у мене була записана одна дівчинка на зняття вій. Щоб ви розуміли, вії знімаються дуже швидко. Ну, приблизно хвилин десять, з тим, що вона лягла, встала, ну, хвилин двадцять. Ну, блін, півгодини. Ну, небагато. І через сорок хвилин була записана інша дівчинка. Тут вона мені пише: вибачте, будь ласка, я запізнюся з роботи, типа, я запізнююсь з роботи десь на хвилин двадцять. Думаю, ну я вже ж додому не піду, вже, вже не піду додому. Е, і вона, це взагалі історія, блін, мені так соромно, просто капець. Е, і вона, е, як думаю, ну каже, ну вже ладно, вже ж почекаю, ну що ж, я поїду додому, завтра зранку знову буду їхати сюди. Тратити тридцять гривень на маршрутку, а за зняття візьму, візьму п'ятдесят, ну, я вже думаю головою, економія повинна бути економною. Кажу, ладно, я зачекаю вас. Коротше, я чекаю, чекаю, нема, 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 нема. Я пишу, вона каже, я скоро буду. Я така думаю, приляжу я на кушеточку, подивлюся тік-ток. Погортаю я тік-ток, приляжу на кушеточку, погортаю тік-ток. І я тако тільки прилягла, відкриваю очі, а вона стоїть наді мною. І я розумію, що я, блін, заснула. Представте, що я кимарнула. А вона каже, боже, вона каже, вам що, погано? Я кажу, та ні, не погано. Вона каже, та ви мене так довго чекали, блін, годину, типа, та я все розумію. І я кажу, та да, я вже лягла, не знала, що мені тут робити, то я вирішила вже полежати. А думаю, бляха, а я що, заснула? А я після суток була, і я е, мала, в мене в планах було в той день поспати, того я і записала клієнтів, не переживаючи собі. Але не вийшло, забрала Ангеліну з садочка, я ж кажу, забрала Ангеліну з садочка і сама е, поїхала знімати ті вії. І, і такий казус, вона... Я сподіваюся, що вона не зрозуміла, що я, звісно, спала, що я кмарнула там, але мені так було соромно, я так вибачалася, просто капець. І потім думаю, блін, оце то ти, оце то ти вже запрацювалася, це вже прям вообще. Ну, таке буває, тому розповідаю вам, що, що я теж трішки такий лох, трішки. Ну, блін, соромно, звісно, ну що я зроблю? Ну, так, так в мене якось вийшло. Треба було не запізнюватись. Якби вона не запізнювалась, майстер би не спав. А ще до того всього я так змерзла, я, блін, лежала, знаєте, як прилягла, і там опалення погане, ну, нема світла, опалення немає. І я так замерзла, так мені холодно, я знімаю ті вії, рука, в руки холодно, замерзла, аж дзигоню така. Блін, ну так смішно, що просто капець. Прийшла додому, не можу заспокоїтись, регочу, кажу, що соромно, і смішно, і грішно. І вообще просто капець. Це отаке я, таке я викинула. Ой, вибачте, що я позіхаю. Але Ще дам відповідь на інше питання з приводу ось цього всього, що в мене багато роботи, там мені одна дівчина, я не знаю, дівчина чи жіночка, ну хтось там мені написав, але нік був Оленка. То написала мені, що вау, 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 яка ж ви молодець, що працюєте на десятьох роботах, а толку то немає. Е... Взагалі-то повинен працювати чоловік, а не ви, як коняка. І я така е, написала, що це ваша думка, але я хочу дати відповідь більш розгорнуто. Е, толку немає, тому що е, ну, типу, не все показується на прям, я не знаю, мого життя в Ютубі показується, ну, процентів тридцять, певно, що. Ну, інколи буває більше, інколи буває і до вісімдесяти доходить, просто в залежності від того, скільки в мене є часу на це все і бажання. А з приводу того, що толку немає, а працюєш, працюєш як кінь, то багато хто знає, що ми за один сезон вгатили будинок від фундаменту і до вікон, і це колосальна сума грошей, просто відрив башки, це просто дуже багато. Це більше, ніж мільйон гривень. Це для нас, може для когось це невеликі гроші, для нас то є гроші і великі гроші. В нас щось було, щось ми позичили, щось треба віддавати, і їх десь треба брати, щоб віддавати. Правильно? Правильно. У нас є борги, які потрібно розраховуватися, з якими потрібно розраховуватися. Ми із тих людей, які дуже чесні, дуже переживательні на рахунок ось цього. Якщо взяв, значить повинен віддати. Все. І крапка. І в першу чергу ми намагаємося частинку віддати боргів. Ну і почекайте, там ще, там є будинок. І в будинку нема нічого взагалі. Тому ми зараз б'ємося оце як риба об лід, і кожна копійка залітає вся на кучку, а потім з кучки йде в різні, на різні потреби. Щось на погашення боргів, щось буде на ремонт, на утеплення даху, на заливання підлоги і на всяке таке, тому що ми хочемо як, як можна швидше туди переїхати, тому що двоє дітей, хочу свої кімнати. Ростиславові вже, вибачте мені, десять років, дитина вже майже підліток, і ми живемо всі, тлумимося ось тут всі разом. Ангелінка теж, дівчинка теж, вона хоче свого простору, ну і я вже хочу теж свого простору, бо всі на голові, всі на купі просто. І у нас вже є собака, діти заберуть ще кота, і куди нам всім дітись. Тому ми спішимо, хочемо до наступної, ну я так собі думаю, а там вже як карта ляже, знаєте.
До наступної осені переїхати все-таки в будинок, купити якогось генератора, щоб не сидіти оце без світла в холоді. У нас як вимикають світло, в нас немає тепла. А на годинку дали це ніщо, просто той котел накручений так, що прям аж <laughs> кипить там той котел. Батареї гарячі не доторкнутися, а все рівно воно не нагріває. А щоб можна було поставити якогось каміна, щоб було тепло. Ну, якось, коротше, якось покращити хоча б в цьому плані. Не знаю, чи ми зможемо зробити якісь меблі, кухню, всяке таке. Але мені здається, що можна перший час і без цього обійтися, але хоча б базові речі потрібно зробити. Ну і борги. Що тягне ще, знаєте, який хвіст, це борги, які потрібно розраховуватися. Тому я і працюю так багато на трьох роботах. Я працюю і з квітами, і роблю ті вії, хоча з вії в мене, ем, сказати, що я з них щось заробила, то ще нічого не заробила, бо то були курси, я їх відбивала, і то не знаю, чи ще відбила, ще не відбила, певно, що курси тих двадцять тисяч гривень, які я туди втарабанила. Читайте, два місяці я е, займаюся віями. Два? Чи три? Ну, не важно. Коротше, то я там, може, заробила чистими, я не знаю, з півтори тисячі за оцей весь час, тому що це постійний пошук клієнтів, і цього всього це е, прибуток, який тягне час, ой, це діло, яке тягне е, час і не дає такого прибутку. Я не знаю, буде давати він чи ні далі. Е, поживемо, побачимо, якщо за рік нічого не зміниться, то ну його це діло в баню. І ході, мою маленьку, ході, мою малеченько. Е, ну і у нас же ж, е, у мене ще є робота з квітами, я її теж дуже люблю, але заробітки там собі, знаєте, так собі. Але якась тисяча гривень в день є, коли я вийду, попрацюю і все рівно на якісь продукти, знаєте, на якісь потреби, оці домашні, прості, які завжди тягнуть грошей, ніколи не видно, то в садочок потрібно гроші, то в школу потрібно щось дитині дати. Ну, постійно є якісь витрати. Е, тому і так, е, пішла ще на одну роботу, щоб хоча б щось можна було, е, знаєте, відкласти, хоча б віддати якусь дві-три тисячі гривень, можна було віддати в, ну, погашення того боргу, який у нас є, щоб хоча б щось трішки перекрити, щоб можна було щось відложити, щоб хоча б щось прикупити. Ну і YouTube мені теж приносить якихось там сто доларів. Інколи час від часу мені YouTube приносить, дивлячись, як я стараюся, якщо я так сачкую, то ніфіга він мені не приносить. Е, і м, тому я так і працюю. Я не кажу, що це правильно, і не кажу, що це треба так робити. Просто у мене є ціль, е, у мене є бачення того, як я бачу себе через років десять е, і своє життя, тому я знаю, що мені зараз потрібно дуже плідно попрацювати, братися за все, наскільки вистачає сил, але теж з розумом, знаєте, все має бути з розумом, щоб не загнати себе до е, чогось такого, що е, Не загнати своє здоров'я в першу чергу, щоб можна було якось, ну, щоб можна було, ну, чапа, фуйка, облизується. Чапа, чапа! Щоб не загнати себе до чогось такого, знаєте, поганого зі здоров'ям. Все має бути в міру, тому сьогодні у мене вихідний, я сьогодні вдома, на розслабоні, ніхто мене нікуди не підганяє, навіть якщо я щось не зроблю вдома, мене за це ніхто не насварить, так і буде. Залишу, переступлю, піду далі, прийду з роботи і продовжу. Все. Ну, але хочеться мені теж порядку, я дуже люблю, коли в хаті чисто, порядок, все під контролем, але все так поєднати разом не можна. Я не кажу, що це правильно, не кажу, що всі так робили. І взагалі, ну, кожного своє бачення, в кожного свої якісь цілі, когось задовольняє просто, ну, жити з дня в день і так нормально, не думати про майбутнє. Комусь потрібно, ото, як знаєте, гребти під собою, щоб чогось досягнути. Ну, в кожного різні цілі, в кожного різні достатки. В когось, можливо, чоловіки багато заробляють, в когось, можливо, є батьки, які сильно, знаєте, допомагають. Ну, типу, мені дякую батькам, що вони мені допомагають сидіти з Ангеліною, інколи забирають садочка, що приїжджають, щоб посидіти, щоб я мала змогу в тому, щоб заробити якось ту тисячу-дві. Хотіла сказати зайві, але вони, звичайно, не зайві. Чаба! <laughs> І це. І е, чоловік написав з приводу того, що чоловік повинен. Чоловік нічого не повинен. Ну, він повинен забезпечувати свою сім'ю, якщо так порахувати зарплати чоловіка, чисто би на наші потреби нам вистачило на харчування, на комуналку, на оплату гуртків, ну і там може би ще е, раз в рік якийсь похід до стоматолога. Але на брекети би вже не вистачило. Тому і, е, ну, я не кажу, що він повинен прям чи змушений. Він має, да, бо він чоловік, має забезпечувати своїх дітей, свою сім'ю. Е, але прям, е, що я буду давити на чоловіка і казати, що ти повинен заробляти більше, як? Як він може, ну, заробляти більше? Я і так бачу, що він старається завжди після роботи, в нього є ще робота. І, ну, я вважаю, що ми одна сім'я і маємо якось разом. Разом це все робити. І разом, якщо у мене є змога, я із тих, хто ніколи не буде сидіти на місці, мені здається, що не зможу я так. І мені потрібно гребти разом і допомагати, заробляти, щоб якомога, якомога швидше досягнути своєї якоїсь мети, мрії, цілі, і щоб покращити своє життя. Так що, думаю, я поділилася з вами своєю думкою, <laughs> що я думаю з цього всього приводу. Думаю, що я не одна така, така сумасшедша до того, що потрібно робити, заробляти. От я дивлюся цю, як її звати, блін, Коротше, маму чотирьох дітей, як її звати, скажіть мені. Неважно. Я думаю, ви зрозуміли, про кого я маю, е, маю на увазі. І вона теж, вона теж працює, як ото кінь. Знаєте, хто саме більше в колгоспі працював? Хм, правильно, кінь, але головою колгоспу не став. Так от, такі наші українські жінки. Скажені до роботи. Отаке. Так і у мене чапа, не гризи мені резинку. Бачите, яка? Бачите, яка? Вона вже достатньо підросла, ця чапа. Діти не можуть нею налюбуватися. Дуже е, добре, що ми її взяли, і це просто, знаєте, що я вам скажу? Е, це просто ми не хотіли брати на себе ось цю відповідальність, щоб взяти собаку в квартиру. Але вона не настільки вредна, як я очікувала. Вона послушна собака, слухняна собака, ходить на пільоночку. Ми з нею виходили на вулицю, коли було сонечко. От сьогодні теж такий сонячний день, але морозний. Ми вийдемо трішки, прямо буквально на п'ять хвилиночок, вона там понюхає все, змерзне, і ми йдемо додому. Так, буде зараз тепліше, вона буде гуляти. Діти дуже задоволені, діти від неї балдіють просто, вона з ними спить, вона їх теж дуже обожнює, не ображає. Я думала, що, знаєте, маленька грайлива буде кусати там за ноги, ще щось. Ні, вона таке не робить, вона грається з іграшками, з усім, ну прям больно нас не кусається. Ну, нас боляче не кусає. Так що я думаю, все, на сьогодні вам вже мене досить. Ми вже з вами поговорили, поприбирали, на роботі були. Я побігла робити медичну довідку. Вас всіх люблю, обіймаю. Будь ласка, залишайте мені вподобайки, коментарі, щоб трішки мій е- канал розрухати, бо давненько мене не було. Щоб додайте трішки активності, будь ласка, я вас всіх обіймаю, цілую і до зустрічі в новому відео.